Росіяни продовжують обстрілювати українські міста та села. Сьогодні вранці ворог вдарив по будівлі поліції і офісах у Кривому Розі. Внаслідок російського удару загинув поліцейський. Ще трьох рятувальники ДСНС дістали з-під завалів. Вони у важкому стані. 6 співробітників отримали травми різного ступеня тяжкості. Крім того, ушкоджені розміщені поруч адмінбудівлі, житлові будинки, зокрема і багатоповерхівка. Щонайменше 44 людини травмовані. Поліція здійснює поквартирний обхід, щоб перевірити стан мешканців. Тривають рятувальні роботи. Приліт був і в Запоріжжі. Одна людина постраждала. Виникло два осередки пожежі. Перший в адміністративній двоповерховій будівлі, другий поруч в газовому модулі. В 30 багатоповерхівках вибито квартирні та під'їздні вікна. Також шибки повилітали у трьох навчальних закладах. На Херсонщину ворог скинув авіабомбу. Троє людей загинули, четверо дістали поранення. На місці вибуху нині працюють усі відповідні служби. Вибухи звучали вранці і у Сумах. У результаті ворожої атаки по житловому сектору постраждали три людини. Двох з них дістали з-під завалів. Окупанти зруйнували двоповерховий житловий будинок, пошкодили понад 20 осель та 8 машин. Зауважу, що днями у Сумах затримали російську агентку, яка вербувала поплічників і передавала ворогу координати, за якими він обстрілював місто вчора. 55-річна жінка приїжджала на місця можливих зосереджень військових формувань, спостерігала за обстановкою та повідомляла ворогу про наявність техніки та особового складу, надсилаючи детальний опис об'єктів та їхні точні координати. Крім цього, зрадниця відшукала серед своїх знайомих проросійських осіб, які за гроші так само збирали інформацію для ворога. Нині жінка під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення.